Все, де твої? Ми з цими
Та вроді такі. Ну то я стиляга в тих мештах.
Кліп.
Міша Лебіга, ти крутий чувак, ти серйозний хлопець. Але смішити ти мастак, твої жарти і твій гумор так цікаво подивитись. Я кричав, як на котові, не стрибати, щоб не вбитись. В тебе є підписники і хейтери є. Твої мешти не порвуться, їх не треба в ательє. Ну а всім, хто запевняє те, що образ твій шлак, поповнь список бідолах, кого лякає твій кулак. Міша Лебіга. Лебіга, Міша.
Лебіга.
Ти крутий чувак. Цукровий діабет. Не візьме ніяк. Вітаю вас, дружочки, у своєму телеграмі. Я запишу вам кружочки, які з колії угораю. Зайдемо на базар, купимо хороші мешти, зроблю магазин взуття і вспокоюся нарешті.
Як цю неньку можна не любити? Як її можна не кохати?
Онлайн накручений.
Шо, газом уїбати?
Єбать, він пиздує на цьому велику.
Ти крутий чувак. Цукровий діабет. Не візьме ніяк. Міша Лебіга, Міша Лебіга, Міша Лебіга, чи Лебіга?
Чи Лебіга? Лебіга.
Бля, від мене 5, мені. Я хочу, щоб він був в фіналі, мені поїбать.
Я теж хочу це 5.